І цей же тиждень ще раз показав, що за справедливість і право жити гідно українці готові боротися і далі. І за останні роки додалося ще одне покоління, яке не мовчить. Київ, Львів, Дніпро, Одеса і ще десятки наших міст. Тисячі людей, переважно молодих, вперше за три роки повномасштабної війни вийшли на площі із мирним протестом. І не тільки проти законопроєкту, який обмежив незалежність органів, створених спеціально для боротьби із топ-корупцією, НАБУ і САП. Не менше обурив спосіб ухвалення цього закону. Терміново, буквально за один день, на спеціально скликаному засіданні. Таке з Верховною Радою буває вкрай рідко. Як пояснили цей турборежим самі депутати, генпрокурор, в С Б У, НАБУ і САП і, зрештою, президент Зеленський, чи виправлені помилки? І які уроки винесли для себе влада і громадянське суспільство в Україні? Наша Ірина Прокоф'єва із проміжним підсумком.
Джерело влади в Україні – це народ із картонками. Думки сформульовані коротко і влучно. Покоління, що виросло у соцмережах, раптом з'явилося офлайн. Протест мирний, але емоційний. Київ, Львів, Одеса, Дніпро. Люди вийшли у двадцяти містах України. Уперше за три з половиною роки війни. Українці говорять, наші батьки воюють на фронті, але тут, у тилу, битву за цінності ніхто програвати не збирається. сто двадцять чотири чотирнадцять. Ось це і є причина, через яку люди вийшли на вулиці. Це номер закону, який мало хто читав, та навіть депутати, які за нього голосували. Утім, здивувало навіть не те, що вони ухвалили, а те, як вони це зробили. Від внесення правок у комітеті у непрофільний законопроєкт і до підпису президента мине лише шістнадцять годин. Такої блискавичної швидкості не пригадують навіть старожили парламенту. А це явний сигнал суспільству. Відбувається щось не те. Це мало бути позачергове, утім рядове засідання Верховної Ради із розглядом закону сто двадцять чотири чотирнадцять за довгою назвою «Благородна мета – допомогти сім'ям зниклих безвісти воїнів». Як раптом на голосуванні ставляться правки Максима Бужанського, які взагалі до цих родин стосунку не мали. За ними спеціальна антикорупційна прокуратура де-факто переходить у підпорядкування Генпрокуратури, а на НАБУ вона отримала опосередкований вплив. Сам генпрокурор отримав право забирати справи в антикорупційних органів, передавати розслідування іншим чи взагалі закривати справи.
Позабуте блокування трибуни і крики в залі засідань не завадили блискавичному проведенню закону.
За двісті шістдесят три Рішення прийнято.
Цієї ж миті на іншому кінці міста очільники НАБУ і САП Семен Кривонос і Олександр Клименко виходять із заявою.
Було два основних елементи незалежності – це відсутність будь-якого політичного впливу, а також виключна підслідність. І ці дві, два елементи незалежності фактично цим законопроектом і втрачені.
Цей законопроект, який вноситься зміни до Кримінального процесуального кодексу, надає широкі повноваження Генеральному прокурору України.
Незалежність антикорупційних органів – граблі, на які постійно наступає українська влада. Причому мова про всю владу за увесь час незалежності. Кожен раз орган, що отримував доступ до чиновників найвищого рангу, починав не влаштовувати керівників держави. Попередня битва була за Вищий антикорупційний суд, який на противагу Порошенку Зеленський таки створив. Але тепер він і сам потрапив у таку ж ситуацію, бо антикорупційна система – це одна з вимог нашого вступу в Є С. Вони були створені в обмін на безвіз і залишаються його гарантом. Про що миттю нагадала не лише вулиця, а й європейський політикум. Там видали низку стриманих, але максимально зрозумілих попереджень про те, що гроші, міжнародна підтримка та інтеграція до Євросоюзу – це те, що отримує віддана демократії Україна. Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос відверто попередила, що в Є С не терпітимуть відступу від верховенства права і цінностей Євросоюзу. Посли країн Великої Сімки висловили занепокоєння, а німецький міністр закордонних справ Йоган Вадефуль прямо заявив, що ухвалений закон стане перепоною для членства України в Є С. Треба віддати належне. Банкова зреагувала майже одразу. Звісно, президентське вето на сумнівний закон було б швидшим рішенням, але і ця ситуація має свої плюси. Президент скликає до себе силовиків і з подивом дізнається, що деякі із них фізично побачили одне одного уперше за довгий час. Цю напругу між правоохоронними органами побачило і суспільство. Озвучені претензії новопризначеного генерального прокурора зводяться до неефективності роботи НАБУ і САП, мовляв, справи розслідуються роками, рідко передаються в суди, та й доброчесність самих детективів під питанням.
Звертати увагу на ті кримінальні провадження, які розслідуються довгий час, а саме рік, два, три і більше, без е, прийняття процесуального рішення.
Василь Малюк, голова С Б У, на тому ж таки брифінгу був більш емоційним. Він побачив у незалежній антикорупційній інфраструктурі засилля російських кротів. Напередодні його специ затримали керівника одного з міжрегіональних управлінь НАБУ Руслана Магомедрасулова. Причому підозра цього етнічного дагестанця – це бізнес у Росії.
Був верх нахабства, це, знаєте, на горловському акценті. Я вас всех не дві недели, я вас всех кончу, ви всі будете отвечать, жила, была. Пробачте, я цитую зараз, але я змушений передати от вам для повного розуміння, що це за фахівець.
Справедливості заради, ефективність антикорупційної інфраструктури в Україні дійсно кульгає на обидві ноги. Ось незалежний звіт Єврокомісії, опублікований на сайті НАБУ. За минулий рік бюро отримало оцінку один і чотири. Гарна робота починається із двох балів, максимальна – три. Тож один і чотири не означає катастрофу, але й успіхом це теж не назвеш.
І от в минулому звіті, до речі, майже по всім главам, по яким має відбуватися перемовини з Україною, включно з тими, які включають питання антикорупції і верховенства права, було сказано, що Україна має помірний, але все ж таки позитивний прогрес.
Проголосований закон, на думку Європи, мав би поставити хрест навіть на цьому помірному прогресі. Тому Володимир Зеленський пообіцяв врегулювати проблему спеціальним позачерговим законом.
Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу. Всі норми для незалежності антикорупційних інституцій.
Ввечері четверга у Верховній Раді дійсно зареєстрували президентський законопроєкт. Голосування призначили іще за тиждень. Залишилося тільки питання, а чи знайдуться під нього голоси? Депутатка від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк поки у цьому не впевнена. Сама вона скандальні правки не підтримала.
Проблема зараз – це, можливо, парламентська криза. Депутати демотивовані далі щось голосувати. Просто потрібно більш детально розбиратися в тому, що ми голосуємо.
За тиждень, в який депутати вже збиралися відпочивати, президентська фракція буде намагатися зібрати голоси під новий закон. Зробити це буде непросто. В сесійній залі є фігуранти розслідувань того таки НАБУ. Підштовхнути їх до прийняття правильного рішення вулиця явно теж готується. Організатори скликають масову акцію з картонками напередодні голосування. І ігнорувати їх депутатам вже не вийде.
Отже, уроки протесту на картоні. Почнемо із головних героїв – НАБУ і САП, які відчули за собою силу і енергію протесту та, здається, розправили крила, мають розуміти, ця ж таки молодь спитає із них утричі більше. Антикорупційні органи тепер під мікроскопом. Тест на зрілість мають пройти і депутати, про яких згадали і звернули увагу, хто і за що віддає голоси. Зеленський, який вперше випробував силу громадянського суспільства, дав знати, він чує, що від нього вимагають, і готовий діяти як демократ, навіть тоді, коли війна вимагає обмеження свобод. Ну а от Росія, яка намагалася використати протест у своїй пропаганді, раптом замовкла, бо побачила найстрашніший сон їхнього диктатора – українську молодь на вулицях, де їх не чіпають правоохоронці. Нове покоління має ту ж саму Д Н К, зріле суспільство, що миттєво об'єднується перед прірвою і скандує «І з нами так не можна», навіть своїм, що вже про чужих казати. Саме за це Путін Україну і ненавидить. Ірина Прокоф'єва, Олена Гущик, Марія Васильєва, Андрій Вєтошкін, Денис Ярошенко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.